Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Speed Draw. Speed Draw — це дуже цікава гра, вона мені дуже сильно подобається. Значить, ну, я не буду оцінювати, бо я не грала, але ми малювали полуничку, як я розумію. Як я вже зрозуміла, <laughs> тобто. Добренько, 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 добренько. Давайте почекаємо, поки. І хто віннером буде, давайте для початку. Хто буде віннером? Так, віннером став отакий чел гарний. А я б намалювала мемну, типа, ну, мем, типа, ну та, мем, мем. Знаєте, типа той мем. <laughs> Мем. Окей, добре. Speed Draw. О, вау, тепер замість льду м'яч. Забити гол хочеться. Ну, давайте пробуємо забивати голи. Так, ні-ні-ні, братанчик, братанчик, брателло, я люблю Fußball Spielerin. But Fußball Spielerin, і це Fußball Spielerin. Шпіле. Не встигла. От, ну, не встигла. Ну, так буває. Буває. Animal. О, я знаю. Дивіться. Не для початку треба. Зелений колір. Отакий. Значить, і brush отака. Дивіться. Animal. Ви вже, напевно, здогадалися, кого я хочу намалювати. Ну, цю гру краще грати не на ноутбуці, а на планшеті, якого я не маю. Но хочу купити. Я вже назбирала 13 гривень на нього. TX, дивіться, отут отак ось. Чекайте, отут отак трошки підрівняємо. Отак ось і отак ось. Дальше. Чорний колір. Добре, трошечки зменшимо. Brushes. Ець. Ець. Чекайте. Зараз, зараз все буде. Ець. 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 Будь-якого animal треба було намалювати. По-перше. А що за палетка? Ага, ні, мені така не підходить. Я хочу такі щічки, такі прям, такі прям такі. Гарні. Опс. Оп. І оп. Все. Submit. А тепер ми біжимо.
Claim free coins? Що, реал? А. І що, є free coins? Ок. Так, upgrades. Ага, upgrades мені не по зубам. Коїни. Тоже не по зубам. Ефекти. Я собі, між іншим, хотіла оцей ефект, але оскільки в мене є тільки гроші на якісь такі ефекти, я собі би хотіла купити отакий ефект. Все. У мене є ефект. А як той ефект задіяти? У мене питання. Можна мені оцей ефект? Во, все. Я задіяла його. А ні. Дивний ефект. Марно потратила гроші, ну це нічого. Братанчик, братанчик. Вау! Вау! А що буде, якщо я заб'ю гол, братанчик? Ану. Ану, ану, ану. Твої ворота. Та я промахнулась. Так, раунд скоро закінчується. Давайте подивимося швиденько. Шикарно. Мені подобається. <laughs> Так, давайте подивимося, що мені там прийшло. Та йой. <coughs> Добре, значить, я не буду ставити бали. Знайте, що я не ставлю бали людям. Так, до 14:00. Все шикарно зовсім. Лайк ставлю. Дуже гарно. Просто лайк поставлю. <laughs> Добре, значить. О, моя. Моя робота. <laughs> Ну, там багато не набереш, то точно, ну нічого, переживу. Оце гарно. Але чому тут не домальовано, по-перше? Друге, трошки криві вуса, там павук, типу, всередині. Чи що? Окей, заб'єм. То хто? <coughs> То хто? І виграв. Ну, точно не я. Я виграла? Вау. Просто червоним майорюсь. First place. <laughs> Я ще ніколи не діставала по факту такого місця. Мені дуже приємно. Мені ж плакати хочеться. Ну, а ми чекаємо початку раунду. І Sword, що таке Sword? I'm so sorry, я не знаю. Що це, як це, як, коли це.
Меч. Вау! Це ми вміємо, правда? Правда. Так, значить, беремо такий сірий відтінок. Так, це сірий? Ні, не сірий. Треба більше до білого, до білого. Все. Оце буде у нас сірий відтінок. Ець. І давайте. Для початочку ми намалюємо типа моркву. Ну, типу морква. Ець. Він затойвотаний. Ща. Во. Ща. Текс. Угу. Оп. Дальше. Ще візьмемо отаку тут піпірочку, зробимо, типа ець. Угу. Дальше. У нас буде золотий. Оце золоте отако. Так, далі беремо чорний колір. І отут лінію беремо. Ой. Ець. І раз. І два. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Шикарно. Значить, перший меч гарний, прекрасний, єдиний. Другий меч. Ну такий. 2070 року. Мій меч. Одне століття назад такий був. Дуже гарно, мені подобається. Шикарний. Ну, я не бачу тут меча. Ага. І на якому я місці, мені аж цікаво. Я на четвертому місці. Це мене дуже це радує, але, любі друзі, ви самі розумієте, що на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, всім па-па!